До нас повернулися браслети Пандора. Зараз в тренді бути люстрою. І чи дійсно настали такі часи, що вже треба все носити у себе на шиї? Усім привіт! Я Даша, і ви на моєму каналі, де я розказую про моду, стиль, тренди. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми дослідженнями трендів прикрас. І, забігаючи наперед, хочу сказати, що буде дійсно щось новеньке та цікаве. По традиції буду вас дуже просити не забувати поставити лайк цьому відео, адже це дуже важливо для просування каналу та мотивації в такі складні часи знімати надалі. Адже я зараз знімаю без світла і опалення, тому буду дуже вдячна за ваш лайк і підписку, якщо ви досі не підписані. І давайте я вже переходжу до першого тренду. Якщо ви дивилися моє відео про тренди дві тисячі двадцять шостого року, то ви вже, певно, чули про епоху вісімдесятих років, і сьогоднішній мій образ трохи натхнений цими роками. Ну, а якщо ви ще не дивилися це відео, я вам щиро раджу це зробити. Що стосується самих прикрас, на показах ми можемо спостерігати достатньо об'ємні, масивні, яскраві прикраси, які не те щоб акцентні, вони прям кидаються в око. Дані аксесуари нам натякають, що кожен день це свято, чому б це не підкреслити? Звісно, я розумію, що не всі готові носити на повсякденній основі достатньо розкішні масивні прикраси, ніби частину люстри зняли і повісили на себе. Прикладом є показ Сен-Лоран. Та ви можете приберегти цей тренд на святкові образи, а на повсякденній основі носити більш лаконічні, але при цьому, наприклад, масивні прикраси. Сюди ж би я додала тренд на максималізм, і він прослідковується в усьому, від оздоблення речей різними вишивками, аплікаціями, бахромою. В прикрасах це надягання каблучок на кожен палець, а інколи навіть нашарування однієї каблучки на іншу. Ну і раз ми вже почали говорити про розкіш, давайте більш детально розглянемо цей тренд. Що стосується самих прикрас, це пір'я, бісер, бахрома, об'ємні квіти, каміння, перли, все, що в нас викликає відчуття розкоші. Даний тренд можна було побачити на багатьох показах, наприклад, на одному з найобговорюючих показів Шанель з його новим креативним директором Матія Блазі. Він дійсно вдихнув нове життя в цей бренд. Я вам раджу достатньо акцентні прикраси в портретній зоні поєднувати з чимось однотонним. Звісно, можна додавати інші фактури, принти, та це треба дійсно вміти. Тому безпечним варіантом є поєднувати зверху з чимось однотонним, а якщо хочеться чогось акцентного, то ви можете це додати вниз. І пам'ятайте, що прикраси мають підкреслювати вашу індивідуальність, а не її з'їдати. Важливими аксесуарами є не лише прикраси, а ще те, що ми не бачимо, але що відчувають усі навколо.
Коко Шанель казала, парфюми – це невидимий, але незабутній модний аксесуар. Він сповіщає про появу жінки і продовжує нагадувати про неї, коли вона пішла. Саме тому для створення своєї присутності я обираю український бренд thirteen perfumes. Це бренд яскравий, сміливий, той, що не боїться заявляти про себе. І ця позиція мені справді близька. Знайомство я почала з сету пробників Good Girl, щоб відчути різні настрої і зрозуміти, який аромат саме мій. А вже потім я собі замовила повну версію аромату Soft Spoken. І, до речі, дуже зручно, що можна отак замовляти сет пробників, щоб познайомитися з брендом і ароматами в цілому. Для мене цей аромат про внутрішню впевненість, яка не кричить, але при цьому заявляє про себе. Тут я відчуваю пряні, цитрусові нотки, такий ідеальний баланс рішучості з невимушеністю. І знаєте, найголовніше, що цей аромат сто відсотків про мене. Якщо для вас теж близька ідея аромату як аксесуару, дарую вам знижку до Дня всіх закоханих п'ятнадцять відсотків за промокодом світла, яка діє протягом семи днів з дня публікації відео. Зараз в моді ми проходимо дві крайності – від максималізму до мінімалізму, від одягання усього розкішного одразу на себе до трендової естетики Frugal Chic, пріоритетом якої є якість, а не кількість. Я, до речі, розказувала про цю естетику у себе в відео про тренди дві тисячі двадцять шостого року і більш детально у себе в відео Shorts. Якщо вам вже набридли всі тренди і ви хочете чогось стабільного, ви можете придивитися до цієї естетики, пріоритетом якої є купівля якісної функціональної бази. І також це стосується і прикрас, які будуть підходити до більшості ваших образів, і за допомогою яких ви можете, наприклад, створити стилістичні прийоми. І, звісно, мова йде про брошки. Це дуже функціональний, універсальний аксесуар. За допомогою брошки ви можете створити приталений силует, асиметрію, драпірування та ще багато цікавих варіантів. Наступний тренд, який залишається з нами вже не перший рік, і це довгі ланцюжки. Вони можуть бути як з одним кулоном, так і з нашарованими кулонами. Якщо це весняно-літній період, то на показах можна було побачити багато морських мотивів, де корали, мушлі, які прослідковуються не тільки в підвісках, а ще в ланцюжках на тіло, в сумках. І, до речі, я чула, що багато експертів кажуть, що брілки – це антитренд, та на показах досі доволі часто можна зустріти брілки, тому продовжуємо носити. Нетривіальним трендом є мікросумочка як цікава прикраса на шию. Якщо раніше ми нашу мікросумочку вішали як брілок на велику сумку, то зараз ми цю мікросумку носимо у себе на шиї.
Вам не дуже видно, але сьогодні в мене саме такий аксесуар, така прикраса, це металева мікросумочка, вона ще ось так відкривається. На показах та в інфлюєнсерів можна було побачити різні варіанти, і ретро-мікросумочки, чохли для окулярів, ключниці та навіть перероблені рукавички в мікросумки. Мені чомусь цей тренд нагадує моє дитинство, коли, знаєте, такі довгі ланцюжки з телефоном вішали дитині на шию, щоб вона не загубила той телефон, то якщо зараз одягнути цей довгий ланцюжок з телефоном, таким вінтажним, то це буде виглядати дуже трендово. Хоч я вже проговорила тренд на масивні прикраси, та хочеться підкреслити, що з нами залишаються в трендах масивні браслети. Якщо ви хочете якось урізноманітнити цей тренд, то ви можете поєднувати різні браслети. Не ті, що, знаєте, продаються разом, просто інших кольорів, а, наприклад, взагалі зовсім різні браслети і поєднувати їх так, як ви відчуваєте. І не обмежувати себе тільки там різними кольорами металів, а ще додавати різні фактури, наприклад, шкіра, дерево, каміння. Коротше, можна погратися. Говорячи про браслети, варто ще згадати тренд на браслети з різними кулонами. Такий я бачила у бренду Celine, і він мені чимось нагадує, як ми раніше в десятих роках носили браслети з різними маленькими кулончиками від бренду Pandora. Як ви бачите, мода повертається, але все одно вона переосмислюється, трансформується в щось нове. В даному випадку це масивний ланцюг з такими ж масивними кулонами. Також подібний браслет я бачила у бренду Bimba Ayola, і насправді мені дуже подобається цей тренд, адже ви можете повісити якісь кулончики на свій браслет, які будуть вам нагадувати події вашого життя. А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Ви можете поділитися своїми емоціями у коментарях, мені завжди приємно їх читати. А я з вами не прощаюся і кажу вам до наступного відео. Всім па-па!